Head south on Littler Court, then turn right onto Highland Knolls Drive. Take the next right onto Highland Knolls Drive, then turn left onto Fairfax Road.
Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні я вирішив трошки зняти відео на дорогах. Правда, вже сонце сідає. Часто виходить так, що світить лобове скло. А так як тут завжди, майже завжди безхмарно, то воно завжди світить в такий час. Трошки незручно їздить для всіх. От. І може розкажу трошки про життя в США. В попередньому відео я вже розказав, як сюди, як питають, попав, приїхав по програмі U4U. Ця програма не дуже чудова, вона чи то чудова тим, що дає легкий варіант приїхати в США з України тим громадянам, які можуть знайти або мають потенційно спонсора в США. А от як тут проживати, да, до речі, питали мене там, знаєш, таке питання по цій програмі, що держава США забезпечує. Да нічого не забезпечує. Крім того, що дає зразу дозвіл на офіційну роботу. Ну, тобто я маю розглядатись роботодавцями як будь-який громадянин США. Тобто будь-яка людина, яка офіційно має дозвіл на роботу, так і я повинен розглядати. Але насправді цього не відбувається. І мені здається, що чому не відбувається? Тому що все-таки, хоч офіційного немає такого, знаєте, як, скажімо, при той же антисемітизм. Офіційно держави тій же США немає антисемітизму, але періодично, ну, ми знаємо з новин, з історії, такі ситуації виникають. О, так само, ну, і інші випадки. Тобто офіційно все нормально, Мене може будь-хто взяти на роботу, а неофіційно мене будь-хто не хоче брати на роботу. От таке. Отже, по цій програмі, щоб виживати в США, а тут дійсно приходиться виживати, я скажу чому. То це із-за цього, того, що треба працювати. Або якийсь інший доход мати. Ну, неважливо який, доход мати. От. І держава нічим не забезпечує, тобто це не так, як біженців. Хоч це теж програма якби біженства, вона називається пароль. Але вона нічого держава не забезпечує, не виплачує ніякі, так сказати, щомісячні на підтримку і таке інше. Тобто в США тут все досить жорстко. Приїхав, хочеш жити, виживай. І що цікаво, я от замітив, тільки що заїжджав до такої бідної людини, жінки, там в неї хата, як знову ж таки, як от старенький сарайчик дерев'яний, живе в ньому, тобто внизу воно все вже погнило ці під фундаментом, ну, якщо він там є взагалі. Доски ці, все інше. А вона замовляє доставку, оплачує. Ну що ти скажеш? Ну добре. Так ніхто не жалується на життя. Прийшлось з бомжем спілкуватися. І так я бачу. Я не бачу такого, щоб казали: ой, там уряд поганий, що чи ось так оце. Да, бомжі просять там їжу, там ще щось буває просять. Все-таки не на перехрестях стоять, просять, але ніхто не скаржиться на уряд США, на те, що тут погано жити в США. Цього немає. Тому що фактично в США якби виховують з дитинства, що як ти будеш жити, це твої проблеми. І повністю на тобі це лежить. А тому часто батьки <laughs> своїх дітей після, коли вони досягають повноліття, ну, указують дорогу, так сказати, <laughs> на вихід з будинку. У мене, до речі, сусід такий. Його, значить, сім'я, в нього ще є, здається, брат і сестра. Ну, не знаю, старший чи молодший, вже не скажу. Так от, ну, мабуть, ну, неважливо. Так от він казав, що він так все нормально вчився, все, ну, то есть, грав в комп'ютер постійно, коли в школі вчився такий. Був товстий, <laughs> повний, жирний, тому що він зараз не такий.
Бо коли я з ним тільки познайомився біля будинку, він сусід, в сусідньому будинку живе. І кажу: "Що ти такий худий? Обично американці товсті", ну воно насправді так. Він каже: "Я був товстий, поки мене не вигнали з дому". А вигнали, коли у нього повноліття наступило. Я навіть не питав, скільки років. От, ну, не знаю, він сказав, тільки школу закінчив, і батьки йому, ой, вказали на, ну, в общем, вигнали з дому. І він каже, навіть я деякий час бомжував, тобто він був безхатченком. Зараз він живе там з одною дівчиною разом, вони працюють так, ну і оплачують проживання. Так от, по U4U офіційно ніхто нічого не допомагає, держава нічого не допомагає. Неофіційно ви можете, звичайно, звернутися, фудбанки там є, ну, дивлячись в різних штатах і в різних містах і населених пунктах по-різному. От, наприклад, я проживав в Сан-Хосе деякий час, там дуже дороге житло, ми там не могли вийняти його просто, тому переїхали в Бейкерсфілд. Так от, в Сан-Хосе там багато так званих фудбанків, ну вони зараз по-іншому називаються, там різні організації, які от роздають безкоштовно всім бажаючим їжу. Да, і там легше, там чуть ли не нав'язуються, там приходь і все бери. А тут немає такого. Я один раз бачив, і то так якось так, як кажуть, у нас по колхозному раніше казав. Ну, тобто не організовано, один раз тільки я бачив, як хтось там десь привіз на якійсь фурі, роздавав, і там всі місцеві позбігались, на своїх тележках розвозили цю їжу, брали. Що на тележках, ну, обично дають, ну, багато, коли дають пайок, це там такі дві-три коробки великі може бути. Так от, треба виживати самому. Тобто це не те ж саме біженство, що в Європі. Ніхто нічого тут не платить. От. Що ще можна сказати? Ну все, а виживати треба. Орендувати треба. Щодо автомобіля. Я як тільки приїхав, ну, звичайно, гроші в мене були. Я зразу купив новий автомобіль. І завжди радив, і в Україні завжди радив, хто питався, який там цей, треба новий автомобіль купувати. Це без проблем, мінімум 5, а то 10 років ти їздиш просто.
От. А БУ, ну, можна купувати, ну, то есть, звичайно, хто хоче, купує, якщо у нього немає грошей на новий автомобіль. Як казав Форд, да, як його запитали, який кращий автомобіль, він сказав: новий. Я дотримуюсь тієї ж самої думки. Новий автомобіль — це найкращий автомобіль. Ну, я і задоволений їм. Звичайно, я його купляв, що в мене гроші є. От, це були, тому що я працював в Україні програмістом. І на автомобіль, як кажуть, заробив. От. Але тут дуже швидко тратяться гроші в США, тому що все якби, ну, не то, що дорого, воно, якщо маєш тут нормальну зарплату, то воно і недорого. А от якщо, коли ти її не маєш і приїхав з орієнтирами на ціни, все як в Україні, то тут це все дорого. Так і от, повертаючись до питання, весь час проти сонця їду, тому що на захід їду. Тому що схід тут бідний, а захід багатий <laughs> в Бейкерсфілді. О, так що приходиться так, ну нічого. Зараз заїжджаю вже в даунтаун. Це зараз поверну і це вже буде даунтаун. Чому скутер? Питали питання. В общем, таке відео про відповіді на питання з попередніх відео. Скутер, тому що не всі вміють їздити на автомобілі. Моя дружина сюди приїхала перша, а потім я. Для тих, хто буде писати там, я не знаю, чи думати, як це я виїхав з України. Отак і виїхав. Вгадайте, чому я виїхав офіційно з України. Так до того, як я міг виїхати, приїхала дружина. Ну, вона не їздить на автомобілі. В Україні не їздила. От. А суспільного транспорту, як такого, як бачите, немає. Тобто автобусні маршрути тут є, але вони дуже рідко ходять. Півчаса між автобусом рейсовим Це в будні дні. І то там часи пік, в день, а вечором рано вони закінчують. Вже там 10-11 годин ти і не приїдеш. От. А вихідні дні і то час треба ждати на зупинці автобус. Звичайно, все це можна побачити, підійти до того часу, коли він приїде, але все це рівно дуже незручно. Щоб з'їздити туди і назад, це можна потратити весь день, скажімо, як ще дві пересадки і інше. От. А як бачите, на вулицях ніхто не ходить. Знову ж таки, причина зрозуміла. Тому тут влаштовано як в тій грі, як вона називається, ой, забувся, будівництво міста Сіті, там щось таке. Зона виробнича, зона бізнесу, зона проживання. І тут так. Тобто, якщо вийти і пішки кудись піти, нікуди не прийдеш. Тобі треба 3-4 кілометри йти до хоч якогось магазинчику, а реально, якщо хоч вони дорогі, є, звісно, магазинчики, то біля мого будинку, де я живу, там через перехрестя є будиночок. Це так, типу, як у нас в Україні ларьок якийсь може бути. Але вони це, ну, дуже невигідно, по-перше, там дорого, там не все, що тобі є, і це таке випадково, що вже там місцеві, які дійсно ходять пішки, вони туди приходять. А так все зосереджено в так званих плазах. Щось я не туди доїхав. Ну добре, поїду далі. На Честер Авеню. <clears throat> Заговорився. Надо було наліво. І от бачите, тут от нема магазинів. Магазини в основному зосереджені на плазах. Це якби така велика парковка і посередині, а навколо неї різні магазини, як правило, і супермаркети. Ну, типу тут Walmart, там інші, там Target, там grocery всякі супермаркети. В принципі, їх тут багато, але основні такі лідируючі не дуже. Це Costco, Walmart, от той же Target, от інші є. Так, тобто є великі, крупні, як Walmart, і інші, от Costco, є і середні, які теж достатньо часто їх є, а є невеликі. Але в основному вони завжди, от скільки я зараз приїхав, ні одного продуктового магазину немає по цій вулиці. Треба їхати на плазу. Ну, треба їхати. А як треба їхати, то треба на чомусь їхати. І от вихід. Скутер, електроскутер. От, до речі, от бачите поїзд зверху. Оце біч Бейкерсфілда. Зараз я, так сказати, піднирую Під низом це тут викопали, це тут не мостик був насправді, а тут просто залізна дорога була. От на паралельній вулиці ліво чи вправо взяти. Чого я сюди далі поїхав, а не просто звернув першу наліво. Тому що спочатку тут залізна дорога була в Бейкерсфілді, ну, 19 століття, а потім вже автомобілі з'явилися. І дороги для автомобілів. А тому тут часто залізна дорога перетинається з дорогами такими автомобільними. <laughs> Я думав, що в принципі це питання вирішено в США. А ні. Тут настільки багато залізних дорог, що на всі отакі переїзди не побудуєш. І знову ж таки, чому тут це? Тому що вони тут підкопали. Залізна дорога вже була, і тільки варіант, щоб можна було зробити переїзд, щоб не перекривав дорогу поїзд, тільки під ним підкопом. Є тут декілька таких підкопів. А є просто немає. І утикаєшся, стоїш, поки не приїде поїзд. Бейкерсфілд є промисловим містом, тут дуже багато різної промисловості. І от ці поїзди трошки дошкуляють. Ну, наприклад, мені. Як тільки я бачу, що так їде поїзд, зразу згадую, ага, де тут є місточок, чи зверху, чи знизу отак, щоб не стояти на переїзді. Тому що можна стояти і півчаса. Вони дуже довгі і не швидко вони їдуть. Ну, мабуть, від того, що в місті не можна швидко їхати. Ну, ось так. Значить, по U4U приїхати можна, це чудово, але прийдеться виживати по повній програмі, це не чудово. Хоч це зрозуміло. Це в будь-якому випадку для США, навіть коли приїжджаєш по грін-карті. Тобто тут ніхто даремно не кормить. Так, можуть допомогти якось тимчасово чи щось таке. Ті ж фудбанки і всі, і виплати якісь там. Але це не обов'язково для держави. І знову ж таки це роблять благодійні організації. Ну от, поливаюсь водичкою. От, собственно, я приїхав. Ось це ця, як би сказати, що не знаю, як це, ком'юніті, не ком'юніті, просто таке. Один власник і ці будинки. Ну все тоді. До наступних відео.